Знову на велосипеді. Знову дорога. Погодка для велосипеда дуже гарна. Час дня, коли їдеш, дуже спекотно, чотири теж спекотно, бо сонце прямою наводкою тобі все пече, що не закрито від сонця. Але під вечір погода просто ідеальна, щоб кудись їхати на велосипеді. Навколо є квіти, цвітуть, дерева зелені. Дорога сприяє дуже гарному настрою. Приємно по такій дорозі їхати, де багато зелені по бокам, а не просто голий асфальт кругом і поля без нічого пусті. Тому, поки нормальна погода, рекомендую всім сідати на велосипеди, на мотоцикли або просто навіть пішки брати кудись гуляти.